Ліва бойова стійка. Хоп. Також відпрацьовуємо круговий удар ногою. Передній в лівій стойці, передня нога. Вагу тіла переносимо на задню. Проворачуємо чуть стопу правої ноги опорної п'яточкою на удар вперед. Вже тіло готуємо для удара. І випускаємо ногу вперед. Или в корпус, или в голову. Тянемо, як краще виходить. Раунд-кік. Маваші гері. Чітко удар по кругу передньою ногою. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. Розніжка. Также стараємося передньою правою ногою, в правій стійці. Раунд-кік. Маваші гері. Передньою ножкою. Один. Два. Хльостка. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Можна вище. 10. Розніжка. Закінчили. Присіли.